КОНФЛІКТ ІЗРАЇЛЮ та ІРАНУ. Врешті, перш ніж питати, чим він закінчиться, хочеться спитати, як це вплине на нашу країну і в якому ключі, в позитивному чи в негативному.
По картах я бачу двосторонній вплив. По-перше, це є позитивом, і поразка Ірану відкриває, умовно кажучи, тили Росії, і Росія стане слабше, як і всі авторитарні країни, з падінням Ірану. З падінням режиму Аятола Хаменеї, якого я бачу, що його точно вб'ють, п'ятірка мечів. Ізраїль вб'є духовного лідера Ірану, Аятолу Хаменеї. Це варто чекати. Я ще в минулому році казав, коли всі думали, чи нападе Ізраїль на Хізбалу, чи ні. Я сказав, що він не тільки на Хізбалу нападе, він нападе і на Іран, і на хуситів, і на всіх. І відповідно відродить величезну державу Ізраїль, що відповідно Ізраїль переможе всіх і здолає всіх своїх ворогів і відновиться як імперія, якою був Ізраїль. Зараз він об'єднується і зараз от починається величезний шлях Ізраїлю. Іран вже не уявляє загрози. По-перше, в чому позитивний вплив? Поглиблення нашої співпраці з Ізраїлем. Ізраїль тепер буде допомагати Україні. Тепер ми можемо розраховувати на певну військову підтримку, а не тільки на підтримку СБУ, тому що Мосад взаємодіяв з СБУ і взаємодіє. Да? Тепер ми будемо отримувати військову допомогу, тільки дуже приховано, бо це політика Ізраїлю робити все з закритими очима.